Ось такий вигляд має розсада нашого польового томата, який був посіяний 17 квітня, сьогодні 2 травня. Так. Ну, які головні основні моменти, коли в нас розсада починає сходити. Ось, я зараз покажу вам, ось коли ось отака розсада у нас немає з перших справжніх листків, або тільки вони починають. От, ну, коли ще немає. Ось так. Коли ось така рослина, ось така. Це немає перших справжніх листів, ось справжні листи. З цього часу десь на одну неділю я знижую температуру, наскільки це можливо. Вночі я держу 8-10, вдень, наскільки можливо, 19-20. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ось це колінце у вас на перших стадіях розвитку не потягнулося. Це дуже основний момент. Вже з цього моменту починає розсада тягнутися у вас. Ось тут ножка груба. Ось оцього ніжка. Вона не повинна у вас потягнутися. Це можна робити тільки пониженням температури. Так, ось розсада вже має два справжніх листа. Дивіться, з початку формування двох справжніх листів, якщо у вас є якісь проблеми, ви можете вже давати фунгіциди. Що температура у нас 24. Один раз я тільки проливав превикуром. Давав я після превикура, давав триходерму, давав рутмост, корневі стимулятори. Слідкуйте за блохою, щоб блоха не їла листочки. Весь врожай, вже у вас майбутній, має починатися з вирощування розсади. Розсада має бути ідеальна, без хвороб, не погризена, без нічого, тому що в ті місця, де утворяться рани ще в розсаді, чи вона у вас підсушиться, чи їй щось погризе, в майбутньому туди зразу вже почне у відкритому ґрунті підселятися у вас хвороби. Розсаду я таку буду вирощувати десь приблизно, ну, до 30 днів, не більше. Касета 96, торф Джіфі. Затіняюча сітка. До речі, ось де нема затіняючої сітки, я зараз вам покажу.
У мене помідора не зійшла. Ось пряме сонячне світло попадало, і розсада тут не сходить. А де не попадали, де було під затіняючою сіткою, сходи класні. Ось ця сторона, наприклад. Тут сходи скрізь непогані. Якщо потрібно, один раз можливо затурити розсаду. І, до речі, якщо ви хочете її турити, то ось в розсади два справжніх листа. Якщо потрібно, можливо затурити її для того, щоб не було втрат врожаю і для рослини нічого не було поганого, в фазі 4 справжніх листи. Один раз можна її затурити. Ну, але це якщо ви бачите, що вона буде, у вас є вірогідність потягування. Розсада поливається вже з цієї фази добривами. Сходи тут десь 95, наприклад, я думаю, 95%. Щось сходи не дуже. Ось такий вигляд має наша розсада. І, до речі, по вирощуванню розсади. Тут в мене розсада вирощується на землі. Там я відео я знімав, тут солома під агротканиною, але дивіться, такий метод вирощування можна вирощувати розсаду таким методом тільки, ну це я кажу за Вінницьку область, десь на кінець квітня, початок травня. Тому що раніше постійно буде холодно. А таким методом я, наприклад, висаджую розсаду 20 травня і 17 квітня я її висіяв. Ну, тобто чуть-чуть менше місяця. Воно в мене буде, можливо, місяць. Якщо ви вирощуєте у березні, квітні, тоді розсаду вам потрібно піднімати на висоту, ну, як у кого виходить, метр, пів метра. Тобто з землі потрібно піднімати. Але що мені подобається у цьому методі вирощування на землі, ну, в мене ніколи практично не тягнеться розсада. Тому що їй завжди холодно. Вона не може тягнутися, тому що холодно. До речі, зараз тут вночі температура ґрунту в мене опускається, ну, до плюс 8, плюс 10.
Але користуюся і превикуром, триходермою. Я думаю, якби я не користувався, то б була чорна ніжка, тому що це для ідеального це низька температура. Ось такий вигляд має розсада. От з цього моменту, коли в неї два справжніх листи, 20 днів її потрібно висаджувати, то буде переростати. Електропровідність води вже для такої розсади можна робити 1,6, 1,8. Розсада в 96-й касеті, це вирощуємо для себе. Сама оптимальна касета 96, в 126 чи 160 потрібно дуже враховувати всі терміни посіву і висадки. Там розсаду здержати в рості буде важко. Вона тянеться. А тут ми, якщо для себе хочемо грубу, корінасту розсаду. Ось така повинна бути розсада. При ідеальних умовах до 30 днів розсада у вас має вирости повністю. Інакше пізніше вона почне у вас переростати. Так, ось розсада, яку ми висівали пізніше, тому що розсаду потрібно висівати етапами. В кого великі об'єми, той знає, що за 1, 2, 3 дні він не висадить розсаду. Тобто завжди робимо в 5 днів перекури з висівом розсади. Ось в такій фазі розсада, в такій фазі в розсаді добрива не можна вносити, тому що в неї нема першого справжнього листа. Перший справжній лист починає лізти тоді, коли у нього утворюється коренева система. Це закон. Це перший справжній лист чи перших два — це признак того, що у вас заодно починає розвиватися коренева система. Якщо у вас немає кореневої системи, який смисл вносити добрива чи коренеутворювачі? Ось така.
Так, ось наш перчик, який був посіяний 17 березня. Так, що тут у нього 2, 4. Ось п'ятий лист лізе. До речі, ось якщо бачите такі перці, трішки жовтіють, щоб ви знали, це перець, задихається коренева система. Тобто дренаж. І касети повинні бути рівно. Цей перець також поливаємо добривами. Добрива я держу на ньому 1,8, щоб він сильно не ріс. Перець, це перець у нас стріт. Так, також перець здоровий, чорної ніжки немає, не потягнутий, грубий. Але почав пізніше вносити добрива, тому що були нерівномірні сходи, і я не хотів спалити той, що тільки проходить. Тому колір ще в нього не дуже насичений. Але з цим ми справимося. Я вам через 2 тижні покажу, який буде в нього колір і який буде перчик. Так, ось багато хто ще запитує про зелену таку плісняву. Дивіться, це природній процес. Вона ніяк пагубно на ваші рослини вона не впливає. Утворюється вона через влагу, через вологу. Але ваші перці вона не знищить, можете не переживати. Робіть краще провітрювання, держіть температуру, і вона сама по собі пройде у вас. Ось така. Такий у нас перчик. Так, ось у нас перець Барбі. Також постійно вносимо добрива. Тургор має, стає на місце. Чорної ніжки нема, до речі, на перцю і контролюйте чорну ніжку. Перевикуром.